Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така ключничка, яку я назвала «Вікно в Париж». У мене вийшла з такої цікавої фанерної заготовочки, яка складається з двох частинок. Назвала я її так по цій декупажній карті. Це декупажна карта така дуже цікава у мене, там Париж, Ейфелева вежа, а ключничка нагадує віконечко. І ось таким чином виникла ця назва у мене. Ключничка ця фанерка, лазерна різка. Перед тим, як взяти її в роботу, я її погрунтувала ґрунтовкою глибокого проникнення, висушила і вишкурила ось ці волоски, які піднімаються, ворсинки після ґрунтовки. І далі вже загрунтувала білою акриловою фарбою. Висушила це все. Далі відрізаю шматочок цієї декупажної карти. Декупажна карта тоненька. Підрізаю по розміру, який мені потрібен. От, і <clears throat> буду наклеювати її за допомогою е, клею П В А. У мене П В А клей з будівельного ринку, досить такий густенький. От, і я ним з задоволенням користуюся. Збризгуємо водичкою нашу декупажну карту, щоб вона вібрала в себе водичку, трішечки розтягнулася, щоб потім нам не було з нею проблем. Вимакала залишки водички і наношу клей на заготовочку. Таким гарним шаром я це все нанесла. Навіть тут я забагато. Вже як потім приклеїла цю, виганяла вже клей з-під цієї карти, побачила, що трішки я його там забагато нанесла, але то не критично. Ми все рівно вирівнюємо цю картинку і за допомогою целофанчика і шпательочка виганяємо залишки клею або лаку, якщо клеїмо на лак, з-під цієї картинки, щоб вона добре в нас приклеїлася. Ось так залишки виходили цього клею, я прибрала їх, ще раз прикладаю шпательочок і вже ще раз дуже добре виганяю залишки і добре притискаю цю е, декупажну карту до заготовочки. Те, що от повиходило, знову прибираю, щоб не було там таких гулячок у нас, витираю. І проходжуся тонким шаром клею П В А зверху по цій картинці. І ставлю це все на просушечку. Добре розтираю цей клей тут. От, і будемо це все добре просушувати. Далі ось це віконечко я буду вкривати морилочкою. Морилка спиртова, дуб. От, і ця морилка тут, незважаючи на те, що це фанера, вона теж прекрасно показує цей, як би мовити, зріз цієї фанери, структуру. Така вона цікава, нагадує деревинку. І тильну сторону цієї заготовки я теж фарбую, покриваю цією, бачите, морилкою, як вона гарно тут зразу нам видно фактуру. Дуже така цікава фактурка у нас, незважаючи на те, що це фанера. От. Знову я це все добре висушу і пройдуся абразивною губочкою сто вісімдесяткою. Висохло це все, вишкурене в мене, лаковане, висушене знову. І приклеюю на клей дракон це віконечко. Розмащую цей клей. Далі паличкою забираю залишки цього клею, щоб не попали тут на картинку. І вирівнюю це все і зверху прикладаю груз. Після того, як це все у нас висохло, вже взялося, добре тримається. Ось це з'єднання, я проходжуся по цьому з'єднанню шпаклівочкою. Це акрилова універсальна шпаклівочка, така м'якенька вона, і колір мені тут підходить. Такий на такий попала я колір, і рівнесенько робимо ось цей з'єднання. Це проходимося по кругу повністю по всій цій заготовочці. І знову, звісно, добре висушуємо цю шпаклівочку, щоб вона нам потім не відвалилася. Далі розвела я бірюзову фарбу, досить ріденьку, і проходжуся, роблю це вікно, так би мовити, таким більш старим, пофарбованим, щоб де-не-де ця була фарба якби облізла. І ця фарба, бачите, вона прозора, рідка, і крізь неї просвічує і сама морилочка, і ця фактура цієї фанерки. Прохожуся один шар, там, де вона вже дуже Пройшлася в цю серединку цієї фанери, придивлюся, от, то пройдуся іще одним шаром. От. Дуже цікавий вийшов ефект з цієї прозорої фарби. Тобто в мене тут вийшов ефект лесіровки, так би мовити. От. Знову, звісно, це все просушуємо і лакуємо. Лакую повністю всю цю заготовочку, і саму фанерку, і саму цю серединочку, там, де в мене декупажна карта. І знову, звісно, це все дуже добре маємо просушити. Далі, після просушечки, я хотіла зробити тут ось такі віконця, щоб як імітацію скла. Для цього я використовую ось цю свою прозору епоксидочку. Заливаю ось ці рамочки, в ці рамочки епоксидочку. Гарненько її заливаю, розношу, де там такі бульбашечки, я прибрала голочкою ту бульбашечку, і на рівному місці це все дуже добре просушуємо. Висохло це все у мене. І далі я декорую ось цими своїми квіточками. Це я виписувала ці квіточки на Аліекспресі. Е, трошечки помилилася, думала, що вони самоклейка, але ні, їх треба приклеювати. Це фіалочки. Я вирішила, що фіалки для Парижу якраз дуже мені підходять, тому що це Париж, там продають фіалки. Є така навіть оперета фіалка Монмартра, французька така. І я вирішила, що ці фіалки нам дуже сюди підійдуть. Ці букетики прикрасять наше віконечко. Приклею я їх на клей для стразів, він дуже добре працює з цими картиночками. Вони на прозорому, такий пластичок тонкий прозорий, і крізь них теж просвічує ось це віконце. Ставимо дуже добре це все на просушечку і е, приготувала я й фурнітурочку зразу. Далі е, проходжуся цією такою самою прозорою фарбою е, бірюзовою і по тильній стороні. Так само пристарюю сушу, лакую, звісно, це все. Обов'язково не забуваємо, проходимося і по цих боковиночках, по цій шпаклівочці. Ще я проходжуся. Фурнітурочку мені прикрутить чоловік.
От, ще раз я так прохожуся, бачите, і знову я це все лакую. Тепер на лицьовій стороні я лаком прохожуся лише по деревинках. По цих віконцях всередині я не прохожуся, там вже епоксидка, і по декупажній карті. І лакую з усіх боків, боковушки і тильну сторону. І після цієї просушечки я прикручую, <clears throat> вірніше, чоловік мені цей раз прикрутить мою фурнітурочку. І на цьому моя робота буде завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, помагаємо нашим хлопцям разом до перемоги. Слава Україні!